Ні, ну от не дає мені спокою оцього гербера з, роз, з типу розвідка, як нас її називають. Це зрозуміло всім гербера. От дивіться. Все. От гімбал знизу, крутиться, вперед, назад дивиться, не бачить тільки зверху. Для того вони ще доставляють, буває, зверху камеру, яка бачить на сто вісімдесят, щоб бачити, що до них підлітає. Семиканальна е, комета, теж все зрозуміло, без пробігу. Бачите, отут е, купа паліва ще є. І в кінці одинадцятого місяця вона до нас прибула. Ну але що це за вандервафля? Вона ще з десятого місяця. І нащо та камера? От, от які у вас думки можуть бути, бо я щось вже другий день думаю і не можу нічого додумати. Коротше, щось пишіть. А, і до речі, якщо в цієї давнішої, скажімо, антени тут, то в цієї нової антени вже на крилах були. Теж якесь нове розміщення антен. Коротше, щось експериментують вороги. Непонятно для чого, непонятно які задачі, але то треба все розбиратися. Ну, значить, так і будемо робити.